Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я хотіла вам розповісти про новий курс, який я закінчила. Я його навіть сертифікат обрамила в рамку, як завжди, і повішу серед своїх на стіні, які ви бачили минулого разу. Це курс гендерної дисфорії. Гендерна дисфорія – це трансгендерність, те, що називається. І сьогодні я хотіла трошки поділитися з вами новою інформацією, яку я засвоїла, і, можливо, вам стане зрозуміліше, або, можливо, це принесе комусь користь, наприклад. Це був курс від медичного порталу, тут якісь бали від МОЗ, але я не лікар, тому вони мені, мабуть, не зараховуються. Тобто це був такий для лікарів більше, там був психіатр, декілька ендокринологів і хірург. І, власне, трансгендерність, зміна статі було основною темою. Що цікавого? Почнемо з того, що трансгендерність, вона не стає популярнішою чи непопулярнішою, тому що люблять, особливо, мабуть, тільки що був якийсь противний звук, вибачаюсь, люблять особливо пропагандистські або з країни болот портали писати про тенденцію в інших країнах змінювати стать. Тенденція не підвищується, таких людей один відсоток від популяції. Всього-навсього. Але, ну, з якоїсь міри це не те, що стало поширеніше, мені здається, просто зараз світ став відкритіший. По-перше, цим людям трошки, можливо, простіше, а з іншого боку, вони змогли що зробити? Вони а, про це можуть говорити. І зараз, наприклад, вчора я дивилась Інстаграм і натрапила на дівчинку, наприклад, з алопецією. Маленька дівчинка, гімнастка, і от вона от, як, несе це з гордістю. Тобто комусь, якщо ви, ви побачите вже там декількох людей в Інстаграмі, вам підтягне, вам здається, що цих людей стало більше. Але, ну, це одне з захворювань генетичних, яке поширене, або там сьогодні якусь там з анорексією чи з якимись специфічними захворюваннями. І зараз є такий тренд, коли люди знімають, як вони там кожен день, наприклад, дівчина обробляє шкіру, бо у неї вона е, дуже чутлива, пошкоджується, тобто там всяка специфіка. І це стає як... Ми не те, що стаємо до цього звичними, але це стає, ми стаємо до цього толерантнішими, ми краще це розуміємо, ми спокійніше до цього ставимося. Або, знаєте, як люди з протезами, яких особливо в нашій країні буде дуже багато. Ось мені там підтягує, наприклад, Інстаграм, де Чоловік в Америці міняє ці протези кожен день там, згідно образу, і у нього якісь там накладки золоті, срібні, там з аксесуарами воно перетинається. Тобто, ну і це ще й дуже дорого. Тобто класно, якщо на це ще буде багато грошей, але це новий світ. І він красивий по-своєму. І від того, що діти будуть в школі вчити про трансгендерність, вони не вирішать змінити стать. Вони просто колись, ваші діти, будуть толерантніші до людей, коли до них їхній друг прийде і скаже: у мене така проблема. Тому що для цих людей вони в цьому живуть. От уявіть собі, ви народилися в тілі хлопчика, але ви дівчинка. Або ви народились в тілі дівчинки, а ви хлопчик. І от ви сидите, ви відчуваєте себе. Наприклад, я б відчувала себе хлопчиком, а потім я дивлюсь на себе в дзеркало, а я дівчинка. І уявіть собі, і так все життя. І ви повністю себе відчуваєте. І це не так просто змінити і щось там підтасувати. Тобто це велика відповідальність. Ви проходите або лягаєте в стаціонар на декілька тижнів, або декілька років спостерігаєтесь у психіатра. До цього ви приходите до сімейного лікаря і кажете, що у вас така проблема, і ви хочете там далі йти до лікарів. Ви підписуєте згоду на гормональну терапію і її починаєте. Тобто це відповідальність, ви, за вами слідкує ендокринолог, і ви змінюєтесь. Ви сильно впливаєте на свій організм. Це навряд чи можливо просто, щоб це був тренд. Тобто, звичайно, є інші захворювання, і е, психіатричні захворювання, вони бувають, це називається коморбідними, коли вони як об'єднують різні. Тобто ви чутливі до різних захворювань. Ви, наприклад, маєте а, аутистичний спектр і паралельно з цим маєте ще інші психічні захворювання. Або ви маєте там е, якісь, ну, словом, е, там, та ж шизофренія, вона може поєднувати з чимось. Тобто на, навіть такий складний діагноз, це не обов'язково, що на цьому ваш мозок зупиниться. Можливо, ви ще будете щось мати. І за цим слідкують. І, власне, ці люди проходять довгий анамнез, це називається, збираються, за ними, я ж кажу, їх добре опитують, питають про дитинство, про їхній весь цей шлях до цього рішення, тому що, щоб уникнути ситуації, коли, наприклад, наприклад, дівчина живе в таких складних умовах, що їй здається, що якщо вона стане хлопцем, ну, вона і так, наприклад, брутальна для того, щоб захищатися від несприятливих умов, а вона ще й буде, вона буде думати, що от якщо вона зовсім стане хлопцем, то її тепер ніхто не образить. Це, звичайно, не показник для зміни статі, і таке можливо. Але тоді просто вона йде в терапію і з часом розуміє, що Є інший шлях. Можна змінити своє оточення, можна змінити своє життя і не обов'язково для цього міняти стать. Або якісь там ще інші погляди. Є, наприклад, така маніпуляція, що, ну, наприклад, якщо чоловік буде змінювати стать, то, звичайно, у нього забирають військовий квиток. Хоча є трансгендери, які зараз воюють, захищають Україну і ще й ризикують своїм здоров'ям, тому що вони, наприклад, зупиняють свій перехід, припиняють пити ліки, а це, ну, це такий удар. І але це їхній особистий вибір. Тобто, звичайно, якщо чоловік, я ж кажу, змінює стать, він звільняється, наприклад, від служби в армії. Але розкажу вам нюансик маленький юридичний, що назад ви не зможете змінити свої документи. Ви їх можете змінити один раз. І це і так велика проблема, тому що ви будете змінювати абсолютно все. Від паспорту до кожного диплому, який ви отримали, сертифікату і там трудової книжки, все інше, ви все це будете ходити, юридично змінювати, будуть виписувати на ваше нове ім'я. І якщо вам вже лікар поставить діагноз, він на себе не візьме відповідальність відмотати це назад. Прецедентів таких немає, але я от чула про випадки, коли справді людина приходила і казала, я вас обманула або обманув. Це на вашій відповідальності. Тобто ви можете так зробити, але ну, ви будете змінювати стать. Ну, це або психіатрія якась, тобто людина зробила якусь таку дивну річ, або, я ж кажу, просто бути соціопатом і хитрити, ну, навряд чи у вас вийде щось сильно змінити. Тобто є країни, в яких це дуже просто. Вони приходять, грубо кажучи, в якусь там держадміністрацію і змін... ну, от, і там змінюють документи. У нас це складна процедура, і я ж кажу, відмотати назад не можна буде. Тобто це відповідальний крок. А ще один міф про те, що вони мають робити операції. Ні. І, в принципі, з того, що я почула від хірургів, в принципі, всі ці операції по саме зміні повністю статі, я не кажу про те, щоб там вставити собі груди або ще щось. Тобто це от повні змі... переходи. Їх роблять рідко, тобто це передбачено, якщо людина зовсім не приймає своє тіло, і вона прям хоче його змінити. Але вони дуже складні. Тобто є якісь там трошки простіші. Органи наші, вони змінюються від гормональної терапії, тобто у чоловіка з'явиться щось подібне, ну, типу як груди, але і теж всі починають питати, от на курсі питали, який буде розмір, як вирахувати. Ну, навряд чи з'явиться от прям повноцінні груди. Тобто щось буде невелике таке, але, звичайно, якщо хоче людина повноцінні груди, ну, тобто ці всі косметологічні операції, тобто вони поширені, да, їх роблять, але от саме статеві органи – це дуже складно. Тим більше тут ще нюанс в плані лікарів, наприклад, в тому, що ну, навіть якщо жінка стане чоловіком, вона ж все одно має ходити до гінеколога. І навіть якщо вона переробить свої статеві органи, все одно процеси внутрішні у неї відбуваються жіночі. І контролювати, наприклад, там, особливо з віком, там, ризик різних там онкологічних і інших захворювань, тобто, ну, все одно потрібно буде перевірятись. Але там є нюанси саме роботи лікарів, тобто вони мають не звертатися як до жінки, ну, тобто там інші назви тих же статевих органів, тобто, наприклад, чоловічі статеві органи, якщо чоловік переходить в жіночу стать, вони там зменшуються, інакше функціонують, тобто ви і так змінитеся. Але от саме цей рішуча зміна, цей відсоток людей ще менший, і я ж кажу, це зовсім не прийняття. Тобто це така відраза, ну от, я ж кажу, це, це дуже складний вже процес. Тобто є дуже багато людей, які не роблять цього повного переходу, тому це ілюзія, що якщо ви вирішили е, змінити стать, то ви обов'язково маєте змінити і там і статеві органи. Ні, не потрібно. І цього, цього нема в вимогах для того, щоб змінити свої документи. Тобто для того, щоб змінити документи, це психіатричне спостереження і заключення. Я ж кажу, це або два тижні стаціонару, або два роки спостережень. І, ну, але там глибина цих спостережень, там, чи відправлять на перевірку мозку там, і все інше, це вже мозку, це, я не маю на увазі страшилки з минулого сторіччя, це от не енцефалограма чи енцефалограма. Ну, не буду вам брехати. Я ж кажу, це просто для перевірки, що немає шизофренії, там, різних спалахів саме в мозку. А, і я ж кажу, можуть дуже довго збирати, тобто це індивідуально від людини. Тобто, якщо психіатр не сумнівається, він швидше поставить діагноз. Якщо сумнівається, може спостерігати довше. Але ж кажу, два тижні або два роки. Тобто такий великий контраст між цими датами. Що ще цікавого? З цікавого, що про гендер і стать, наприклад.
Про те, що стать, статтю ми народжуємося, а гендер ми визначаємо. Про те, як з'являють, чому люди народжуються з такою, з таким дисонансом. Тобто ми з вами, більшість людей, дев'яносто дев'ять відсотків, ми цисгендерні, стандартні такі. Ми, у нас і стать, в мозку наша стать і зовнішня, вона збігається. Є люди, які себе не приймають в цій статі, відповідно, навіть не приймають. Це ж не справа смаку, це справа відчуття себе з народження. І цікаво, що це відбувається на етапі вагітності, там якісь, я не буду вам брехати, але це якісь там щось сьомий, якісь там, ну там є тижні, на яких от можуть відбутися оці збої. І це не повністю досліджено, тому там є різні тенденції в різних країнах світу, от дослідження, як це все відбувається. Але, я ж кажу, це певний збій. От тіло починає розвиватися в один бік, а мозок в інший. Така от гормональна цікава річ, тому що там є етапи, коли оце може змінитися. Що ще цікавого? Є, звичайно, протипоказання. Багато протипоказань. Є міфи, наприклад, про гормональні всякі препарати, тобто, ну, наприклад, що вони можуть викликати рак. Вони можуть проявити рак, якщо він у вас уже є. Але так викликати вони не можуть. Тобто це не, не ті гормони, тобто вони не запускають все. Просто, я ж кажу, є багато діагнозів, з якими, я ж кажу, якщо у вас згущення крові, а та навіть зараз повертаю свій зошит. Що в мене є цікаво, що я забула вам розказати? Так. Ем, ну, згортання крові, рак, потім гіпертонія. Ну, в принципі, це і ризики, пов'язані з гормоном. От ризик е, зайва вага, гіпертонія, серцево-судинні захворювання, рак, якщо він вже є, там, молочної залози, наприклад, якщо він вже є, він може проявитися. А потім, що ще цікавого? Я ж кажу, ендокринолог там призначає, ну, там у них цілі схеми. Тобто, я ж кажу, це було складно для мене, я це все прослухала, але, звичайно, я від медицини дуже далеко, тому, наприклад, тести я проходила вже вгадуючи, тобто методом наукового виключення. А, так, психологічне обстеження. А, да, електроенцефалограма – це за бажанням психіатра. А, потім Складності у людей, ну, це, звичайно, камінаут, як прийме оточення, сім'я, це дуже складно, але з цим зв'язано, тобто, якщо вже людина збирається йти до лікаря, то, ну, швидше за все, вона вже до цього підготувалася. Про це вже знають багато людей. Але вони в цьому живуть, тому от це така чутлива тема. Чому навколо цього, наприклад, стільки тривоги, скандалів, переживань, тому що е, ці люди, вони постійно про це думають, вони дуже переживають, вони відслідковують цю тему. Тобто тому лікарі і психологи мають навчатись постійно. Якщо бачать подібні курси, вони мають на них ходити, тому що там термінологія. Раніше це називалось транссексуальністю. І, в принципі, поки ем ка ха десять, це такий, боже, як це українською справочник, ну, як збірка діагнозів, за якими завіряються психіатри, психологи, то є ем ка ха десять збірник, а скоро вийде ем ка ха одинадцять. І в ем ка ха десять ще є транссексуальність, як, ну, це застарілий термін, вживання, так, різке несприйняття свого фізичного тіла. І, вон, і цей діагноз в розладах статевої ідентичності, не пов'язані з сексуальністю та ідентичністю. А в ем ка ха одинадцять вже воно там переходить в інший розділ, гендерна невідповідність, та це вже трансгендерність. Тобто ви можете образити транссексуальністю людину, тому що, я ж кажу, є такий термін, як трансгендерність. І, а, ну, а діагноз взагалі гендерна дисфорія. Тобто це невідповідність, це от... Ну і виходить цисгендерність і трансгендерність. Ми цисгендери, люди, у яких збігається, в нашому житті все трошки простіше, і трансгендерність, коли біологічна стать та гендер не збігаються. Так, що ще цікавого я забула вам розповісти? Що я забула розповісти? Я ж кажу, тема взагалі дуже цікава. Я ж кажу, це не може стати модним чи не модним. Я ж кажу, з цим народжуються. Це неможливо змінювати постійно. А з приводу, з приводу віку. З приводу віку, в якому це з чотирнадцяти років можна приймати гормональні препарати з, з дозволу батьків, можна піти, ну, вже там оформлювати ці всі довідки. І а, з вісімнадцяти років вже не потрібен нічий дозвіл, і це залежить тільки від бажання цієї людини. Тому, сподіваюся, вам було цікаво. Можливо, я розвіяла якісь міфи, можливо, я розказала все, що ви знали й до того. Тема була цікава, і, в принципі, для мене ці теми дуже чутливі, я завжди дуже боюсь називати якісь е, назви, терміни, чіпати такі тонкі теми, тому що, ну, це складно. І, власне, тут, наприклад, говорили про тих же там лікарів, психологів. Дуже важливо у людини питати, як до вас звертатись. Тобто людина ще не почала перехід, і її можуть звати чоловічим іменем, але він вас попросить називати його вже жіночим іменем, тому що він з дитинства відчуває себе жінкою і у нього жіноче ім'я. Або навпаки, ця жінка скаже, що ні, я хочу, щоб ви до мене звертались таким-то іменем. І до цього треба дуже уважно звертатись, тобто не бути зацикленим на собі і на якихось дуже буквальних речах, тому що це тонкі теми, чутливі для цих людей. Тому, я ж кажу, мабуть, на сьогодні досить. Я вже досить довге відео записала, сподіваюсь, воно було хоч трохи структурованим, тому що я, як завжди, записую все хаотично. Рада була вас бачити, залишайтесь на моєму каналі, підписуйтесь, залишайте свої коментарі, що ви про що думаєте, нікого бажано не ображати. І приходьте на прийом, якщо хочете. <laughs> Побачимось. Гарного вам дня!